Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти у цікаву гру, яка називається "Посади метелика на весняну квітку". Розгляньте уважно зображення та назвіть весняну квітку. Вірно, малята, ця квітка називається нарцис. Подивіться, вже й метелик прилетів. А зараз на яку квітку ми посадимо метелика? Вірно, на квітку, яка називається підсніжник. Малята, хто вже здогадався, на яку весняну квітку ми посадимо метелика? Як вона називається? Вірно, ця квітка називається ірис. Подивіться уважно на ці гарні квіти. На яку квітку ми посадимо метелика? Так, на пролісок. А чому на пролісок? Молодці, малята, тому що пролісок – це весняна квітка. Давайте подивимось далі, на яку квітку ми посадимо метелика. Так, малята, ми посадимо метелика на весняну квітку гіацинт. А хто вже впізнав весняну квітку і знає, як вона називається? Так, весняна квітка називається кульбаба, і метелик вже прилетів до неї. Подивіться уважно, малята, і скажіть, на яку квітку ми посадимо метелика? Так, посадимо метелика на весняну квітку, яка називається тюльпан. Хто вже впізнав весняну квітку, на яку ми посадимо метелика? Як вона називається? Молодці, малята, весняна квітка називається конвалія. Добре ви знаєте назви весняних квітів. Весело ми з вами пограли з метеликом. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!